Що ці провадження і е, постійно тривають, вони вічні просто ці провадження. Е, вони тривають і е, ніяких рухів з приводу цих проваджень немає. І я думаю, що найближчим часом ми будемо проводити акції громадського впливу перед прокуратурою, якщо дані посадові особи добровільно не подадуть у відставку.
А вони нас попередили зараз листом, щоб ми не впливали.
До речі, да, нас попередили, щоб ми не втручали. Чітко видно, що тут інтереси е, олігархів. Прокуратура не подала апеляцію, а у співзасновниках фірми МІК, значить, власник істотної участі Роут Олександр США і е, Мошак Сергій Миколайович.
Угу.
Тому е, дивно, дивно працює наша прокуратура. Я думаю, що тільки після одної такої справи вже треба йти у відставку обласному прокурору і міському прокурору. Прокурор області мав час, рік часу для того, щоб
Мав, мав.
Да.
показати результат. Він оголосив боротьбу з корупцією.
Угу.
Угу. І оголошують.
Значить, його, його результат – це рік, рік кришування.
Нуль.
Рік кришування старих проваджень кримінальних.
Кришувати по-новому.
Вони можуть ловити вчителів на підставах, там, громадських активістів, значить, лікарів вони успішно можуть ловити.
Угу.
А от начальника міграційної служби, наприклад, начальника Д Ф І, начальника там, от, е, значить, олігарха, який там, бувшого депутата якогось, да, заступника міського голови.
Санітарок всяких.
Оце вже у них, звісно, це вже у них слабо, дуже слабо.
Боюсь, що на замовлення.
І закон має бути однаковий для, для всіх. Якщо прокурор області намагається прислужувати, то і місто так само, то їм тоді не місце в нашій, в нашій, в нашій області. Ми довгий час терпіли, ми бачимо, до чого це призвело, і так далі бути не може нам. Ми пропонуємо всім громадським об'єднанням «Рух за очищення» таку широку платформу, широку, де немає ніяких начальників, а, значить, да, коаліція не будемо
Не будемо вживати ругательне слово коаліція.
Напрошується.
вживати, значить, де не прив'язані вона до особистостей.
Да.
В Ужгороді об'єдналися ряд громадських організацій, декілька політичних партій долучилися. Ми хочемо збільшувати наш, нашу вагу для того, щоб люди, які не байдужі до Ужгорода, до Закарпаття, приєднувалися до цієї платформи.